Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий на каналі Кіровоград. Тема дня. І сьогодні в нашій студії Ірина Олександрівна Сисак, начальник служби у справах дітей Кіровоградської міської ради. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Зрозуміло, що говорити сьогодні будемо про дітей, про їхні проблеми, про їхні радості і про те, чим дорослі, чим ми дорослі можемо їм бути корисними. Так? Отже, Ірина Олександрівна, до речі, напередодні новорічних свят, які запланували ви події до привітальної, так би мовити, програми?
Е, Ну, програми будуть різноманітні, але їх у цьому році трошки буде менше, ніж е, раніше. Це планувалось і робилось в зв'язку з фінансовими такими меншими можливостями. Але е, всі діти будуть у нас поздоровлені. При- Ми їх привітаємо всіх дітей, які у нас перебувають на обліку. Це діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, це діти-сироти, це діти, позбавлені батьки- батьківського піклування. Е, Ми обов'язково їх привітаємо, пода- подаруємо кожній дитині подаруночки. Е, Ці подаруночки вже у нас є, і ми вже готові їх е, роздавати цим діткам. І крім того, е, міський голова, заступники міського голови е, разом з нами відвідають тих дітей, які не мають батьків, Е, в- відвідують інтернатні заклади, е, дитячий будинок «Барвінок», відвідають е, дитячий будинок «Наш дім», привітають дітей з святами Миколая.
Тобто увагою не обійдуть.
Ні, ні, ні.
Ірина Олександрівна, нещодавно під час зустрічі з журналістами ви озвучили таку цифру, що протягом цього року, тринадцятого року, ви отримали вісімсот повідомлень про неналежне виховання батьків батьками власних дітей. От цікаво, що мається на увазі неналежне виховання і хто зазвичай про такі речі вам повідомляє, хто є таким активним?
Я зрозуміло. Ну, я е, можу вже і трошки поправити, вже більш ніж вісімсот до дев'ятисот у нас повідомлень надійшло на сьогоднішній день.
Е, Повідомлення взагалі е, надходять е, від е, управління освіти, від працівників освіти, е, від е, охорони, зд- працівників охорони здоров'я, е, від органів внутрішніх справ, е, від громадян. Е, Дуже багато, це тільки офіційні, я цифру назвала офіційних звернень, дуже багато у нас анонімних звернень по телефону. Е, Люди, які е, переймаються стражданнями дітей, але е, в силу тих чи інших якихось причин не бажають е, про себе щось розповідати, то вони нам телефонують, і ми е, в будь-якому випадку виїжджаємо і перевіряємо цю інформацію.
Тобто це можуть бути навіть сусіди чи якийсь випадковий свідок тієї чи іншої ситуації.
Так, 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 так. Е, Були у нас навіть такі случаї, що е, м, дитину бачили на вулиці, яка м, бродяжила, яка не була з дорослими, е, то люди, не- небайдужі люди, приводили цю дитину до нас, і ми вже влаштовували, е, дознавались, де батьки, чи можна е, цим батькам повертати цю дитину, які стосунки в сім'ї, чи є е, побутові умови у сім'ї для того, щоб виховувати цю дитину.
Що мається на увазі неналежне виховання?
І в різних випадках або повертали батькам цю дитину, або влаштовували в подальшому.
Мгм. Ірина Олександрівна, неналежне виховання, що це значить? Чи обов'язково це насилля над дитиною, психологічне, чи фізичне, чи якомусь іншому прояві? Чи достатньо просто, ну не знаю, там, неякісно її обслуговувати в побутовому сенсі, і це вже вважається неправильне виховання?
Е, е, Ну, е, жорстоке поводження і насильство – це тільки один аспект неналежного виховання е, батьками своїх дітей. Е, Є, на жаль, у нас батьки, які зловживають алкогольними напоями, які <clears throat> не дбають про своїх дітей, вони е, не можуть або не хочуть, або не вміють е, зробити так, щоб дитина було, дитині було е, в домі комфортно, щоб вона е, була всесторонньо розвинена. Е, Таким батькам ми надаємо допомогу, і ми, і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та мол- та молоді е, приділяємо таким батькам дуже багато уваги, е, тому що ну, не всі батьки, як я вже сказала, е, м, не бажають тільки, да, займатися цими дітьми, і діти ростуть, так би мовити, самі по собі, а батьки проживають самі по собі. Є, є і такі батьки, які, е, може, вони і х- бажають е, щось зробити для дитини, але, але вони е, не вміють цього робити. Е, Навіть не вміють е, м, ну, якісь е, елементарні реч, е, речі, е, якісь документи зібрати для того, щоб оформити ту чи іншу допомогу державну.
Якісь елементарні речі.
Ну, е, різні, різні ситуації, людей багато.
Тобто отаке звернення до вас не завжди закінчується покаранням, я так розумію.
Ні, е, покаранням е, це закінчується тільки у тому разі, якщо батьки свідомо ухиляються і не бажають не спілкуватися, не прислухатися до наших е, якихось вимог.
Ви надаєте підтримку?
Е, вони, м, ну, Ну, як я сказала, не бажають просто і все. От тоді вже ми долучаємо інші способи, вже це не тільки бесіди там, чи роз'яснення.
Угу.
Ми звертаємося до органів внутрішніх справ. Таких батьків притягають до адміністративної відповідальності. Якщо і це не допомагає, то ми вже тоді вимушені звертатися до судових органів з питаннями про відібрання дітей у таких батьків або про позбавлення батьківських прав. Тобто не завжди ми навіть і подаємо на позбавлення батьківських прав, тому що відібрання дитини – це як попередній захід. Якщо дитина забрана у батьків, то ця дитина не підлягає, наприклад, усиновленню. Батьки мають змогу протягом року виправити ті недоліки, які вони у вихованні чи утриманні дитини, які у них були. Протягом року вони можуть змінити своє ставлення, і тоді вони звертаються до судових органів, і опять-таки судовий орган приймає рішення, можна повертати таку дитину батькам чи ні.
Дитина повертається в сім'ю, так? Коли ви вже згадали про усиновлення і про сімейні форми виховання, давайте поговоримо, скільки в цьому році вдалося влаштувати дітей в сім'ю?
У цьому році нам е, дуже багато дітей вдалося влаштувати в сім'ю, на жаль, не всіх. Е, Протягом року ми виявили п'ятдесят чотири дитини, таких, які залишились без батьківського піклування, або у яких батьки померли. Із п'ятдесяти чотирьох дітей п'ятдесят було влаштовано до сімейних форм виховання, чотири дитини, на жаль, довелося влаштувати в інтернатні заклади, але ми продовжуємо шукати для них батьків з тим, щоб їх також влаштувати до сімейних форм виховання. Сімейні форми виховання – це, це усиновлення, перш за все, це прийомні сім'ї, це опіка, піклування, це дитячі будинки сімейного типу.
Так. Що стосується тих дітей, які мають конфлікти з законом, скільки таких випадків зафіксовано в Кіровограді протягом останнього року і які злочини це зазвичай бувають, що штовхає дитину взагалі на подібні речі?
Ну, у цьому році у нас тридцять чотири дитини потрапило до таких, да, так, таких випадків.
Таких обставин?
Дві з цих дітей, з цих дітей, двоє дітей, вони у нас перебувають на обліку, як такі, що опинилися в складних життєвих обставинах. Ними ми опікуємося більш ретельно і намагаємося зробити все для того, щоб вони повторно не скоїли якісь злочини. А інші діти – це діти з благополучних сімей.
Навіть так.
Да, це діти з благополучних сімей, в принципі, у них для життя все є. Таке складається інколи враження, що діти йдуть на якийсь певний вчинок заради якоїсь цікавості, чи це дитяча якась така гра. Ну, в судових процесах діти навіть інколи розказують про те, що ну, от лежав мобільний телефон, да? Ну, мені так він сподобався, я його взяв. Тобто, ну, дитина наче...
Тут швидше питання більше до дорослих, ніж до дітей, правда?
За, всі- за, всі, за всі погані вчинки е, дітей, мабуть, е, все ж таки відповідати повинні дорослі.
І от на цьому сьогодні ми поставимо крапку, бо маємо завершувати е, нашу зустріч за браком часу. А нашим глядачам я нагадаю, що в студії була е, разом зі мною Ірина Сисак, начальник служби у справах дітей Кіровоградської міської ради. Такою була тема дня сьогодні. Дякую.